Безкоштовний дефіцит. Місцевим бюджетам не вистачає грошей на ліки для хворих пільгової категорії. Наприклад, у Сумах, щоб отримати заповітні пігулки, люди займають черги за добу до відкриття аптек та інколи повертаються додому з пустими руками. Проблеми почались влітку минулого року, розповідає Дмитро. Дефіцит виник на ліки за рецептами п'ятої поліклініки. Лікарняні засоби видають першого числа кожного місяця. Утім, уже майже квартал, як потрібні пігулки він придбати не може.
Потому что в городе находятся э, средства на другие пункты.
На одного хворого державою передбачено більше шестисот гривень, однак виділяється у рази менше.
Э, Я не знаю, как по другим, э, не теряют, потому что есть люди, которые, ну, за эти двадцать одну гривну, я не знаю, там три пачки активированного угля можно купить, не более. То есть э, нам необходимо, к примеру, каждый месяц э, где-то восемьсот тысячу гривен на лекарства. У ребенка эпилепсия.
Ці люди пишуть скарги так само часто, як їм виписують рецепти на ліки. Звертались до міського відділу охорони здоров'я. Відповідь отримали за підписом начальника Олени Братушки. Вона пояснила, всі гроші, котрі були закладені в міський бюджет, вже витратили. Не підкинула коштів і держава.
У зв'язку з недостатнім фінансуванням галузі комунальна установа «Сумська міська клінічна лікарня номер п'ять» не може на даний час забезпечити в повному обсязі хворих ліками за пільговими рецептами.
Але це не межа недофінансування. У районах ситуація ще гірша і надії на покращення допоки не дають.
Сумчани в кращих були умовах, тому що в цілому, якщо по області шістнадцять-сімнадцять, тут двадцять одна гривня. Ну, так як я вже сказала, по тим протоколам, які існують, їм, звичайно, в десять разів більше треба. Будемо надіятися, що будуть додаткові кошти до бюджету охорони здоров'я. Ну, якщо вони будуть, звичайно, будуть направлені на пільговий контингент. Ну, на всіх немає. Ну, і сказати зараз, що вирішена ця проблема, ми не можемо.
Вирішує все черга. За безкоштовними ліками записуються за добу до відчинення дверей аптеки.
Я стою это самое с утра, с вчерашнего дня. Каждые три часа это самое перекличка идет за рецептами. У меня муж инвалид первой группы, лежачий, лежит пятнадцать лет. И вот мы ходим, бегаем, как эти самые, и день, и ночь.
Сьогодні жінці пощастило, попри тринадцятий номер у списку. Скажіть, будь ласка, вдалося вам щось придбати?
Да, да, получила.
Всі ліки це та
Все препараты, да. Те, которые выписаны, все. Спасибо.
Після неї отоварили ще двійко-трійко осіб, а всього у листопадовому списку до півсотні сумчан, кому вкрай необхідні пільгові ліки, тож і ходять за ними на чергування.
Это непостижимо. В таком возрасте, под восемьдесят лет, приходить ночью в двенадцать часов, в три часа, потом в шесть часов отмечаться, это очень тяжело.
Обіцяти щось сумчанам в обласному управлінні охорони здоров'я не беруться. Кажуть, і в наступному році може бути така сама картина. На дві тисячі п'ятнадцятий іще взагалі немає проекту бюджету по пільгових лікарських засобах. На офіційній сторінці МОЗ більше конкретики. У планах держави на майбутній рік фінансувати галузь лише на сорок відсотків від потреби. Юлія Марковська, Сергій Лазаренко, Олександр Гордус та Сергій Сурков. На часі новини.